Понад шість сотень загиблих та щонайменше триста поранених. Марокко сколихнув найбільший в історії землетрус. У містах та селах зруйнувало цілі квартали. Для рятівної операції терміново мобілізували надзвичайників, екстрені служби. Про паніку в містах Марокко та загрозу нових поштовхів у сюжеті Антона Кучеренка.
Звичайний вечір у Марокко перетворився на катастрофу. Близько двадцять третьої години жителі відчули перші підземні поштовхи. За ними афтершок, який вмить поширився навкруги. Епіцентром землетрусу став регіон на південь від міста Марракеш. Найбільше постраждали райони Атлаських гір. Будинки понівечені, вулиці всипані битим склом, сміттям та розбитою цеглою. Усе затягнуло густим пилом. Подекуди із землею зрівняло цілі квартали. Коли задрижала земля, люди намагалися стрімголов вибратися з крихких будівель, але вдалося це не всім.
Ça, j'ai jamais vu ça. Là, on est dans le sud du Maroc et même à Casablanca. Une maison qui s'est écroulée sur des gens. Qu'est-ce qui s'est
Рятувальна операція триває. На місці катастрофи встановлюють мобільні шпиталі та центри підтримки. Почали доставляти гуманітарну допомогу. До віддалених гірських селищ надзвичайникам дістатись поки що не вдалося. Деінде гірські дороги завалило камінням. До приїзду рятувальників пересічні жителі намагались самотужки дістати людей з-під зруйнованих будівель. Масштаби руйнувань оцінити поки що неможливо. Люди не впевнені, що поштовхи більше не повторяться. Страх охопив й інші марокканські міста. Жителі Касабланки провели просто неба цілу ніч. Вони бояться повертатися у будівлі.
Я був на даху свого будинку і дихав свіжим повітрям. А раптом відчув вібрацію дуже близько до мене. Спочатку почув брязкіт металу, подумав, що це кіт, але помилився. Потім донеслися крики людей, і я зрозумів, що це землетрус. Сказав своїй сім'ї покинути будинок. І як бачите, усі ми тут разом просто неба. Деякі люди залишилися у своїх домівках, але що ми можемо зробити? Таке життя.
واحد الدار مشات وجات.
Будинок сильно гойдався, всі дуже злякалися. Я був шокований і не розумів, що відбувається. Спочатку подумав, що колихається лише мій будинок, бо він старий та нестійкий. Я чув крики людей, всі вибігли зі своїх помешкань. Вулиця вмить переповнилася. Навіть зараз люди не можуть повернутися додому, бо досі налякані через останній поштовх.
Руйнівні землетруси рік від року сколихують Марокко. Подекуди лихо забирає чимало життів. Житловий фонд Україні дуже вразливий до руйнувань, збудований власноруч із неякісних матеріалів. До цього часу найбільш масштабним був землетрус у місті Ель-Хосейма в дві тисячі четвертому році. Тоді природне лихо забрало життя шістсот двадцяти восьми людей. Майже тисячу отримали поранення. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Здорова нація, сильна нація. На Київщині відбулося перше тренування забігу «Спартан Україна». Це благодійний захід, мета якого – зібрати гроші для бійців. П'ятий канал став партнером забігу. Тренувався там і наш Віталій Залевський. Він з нами на прямому зв'язку. Віталію, то розкажи, будь ласка, як все минуло? Які емоції в тебе?
Аню, привіт. П'ятий канал не просто партнери цього заходу, але й учасники. Ми зібрали свою команду, я вже забрав нашу форму. І місяць залишається до цього забігу, до забігу «Спартан Race Ukraine». І от сьогодні тут провели тренування з перешкодами, бо ці перешкоди будуть і на самому забігу. З чого все почалося? От на цю територію нам довелося перелазити через паркан, потім ми бігли в лісі. І от так показують, що спорт – це сила, і так українці можуть не тільки випробувати свої сили, але й допомогти нашим Збройним силам України. Бо це благодійний захід. І от чому долучаються до цього забігу люди, давайте послухаємо.
Ми зараз підтримуємо будь-яку спортивну ініціативу. Мені здається, всі, хто залишився зараз в Україні, за будь-який спортивний двіж. При тому, що якщо це ще з благодійною метою, то це обов'язково.
Єдина, мабуть, і ключова е, ідея, чому я тут, тому що забіг має благодійну складову. І ми робимо це сім'єю і, і завжди кайфуємо від цього.
Це допомагає переключитись, тому що окрім роботи, окрім різних варіантів, як можна допомогти нашим Збройним силам, треба якось ще і думати про своє ментальне здоров'я. І спорт – це класний варіант перемкнутися повністю в щось, в щось зовсім інше і хоча б на якусь годинку просто сконцентруватись в тій годині, в тому спорті, в тій активності, яка відбувається в той конкретний час.
Всі зібрані гроші забігу передадуть для третьої штурмової бригади, а також на реабілітацію та протезування поранених бійців. А також рівно рік тому проходив «Спартан Азов», теж схожий, схожий забіг. І от тоді зібрали мільйон гривень, їх передали бійцям Азову. Тож більше про забіг «Спартан Race Ukraine давайте послухаємо в організатора.
В даний час це єднає людей, хоча зараз нація у нас і так об'єднана, але це додатково допомагає. І в даний час ми маємо можливість просто отримати таку пригоду і виплеснути весь цей негатив, який є у кожного зараз, на жаль. Треба просто морально налаштуватись на те, що вас буде чекати вихід із зони комфорту. Я всіх попереджаю, що «Спартан» і забіги з перешкодами – це дуже небезпечний вид спорту, а небезпечний він тільки тим, що він з першого разу викликає залежність.
Тож я потренувався, спочатку була руханка, потім біг, і от зараз учасники вже проходять ці самі, ті самі перешкоди, які чекають і колектив П'ятого каналу. Тож хочу сказати, що ще можна долучитися до забігу. Всю інформацію опублікували на офіційних сторінках Spartan Race Ukraine. Тож шукайте там всю інформацію, реєструйтеся та допомагайте нашим бійцям, бо так вони зможуть купити очі війни, тобто дрони. Аню, на цьому все. Передаю слово тобі.
Дякую, Віталію. Якби не прямий ефір, ми б теж побігли, але вже як є. Віталій Залевський був з нами на зв'язку і почули ми про благодійний спортивний забіг. Надрукували кістку на три де принтері і пересадили пацієнту. У Львові хірурги видали, видалили онкохворій дитині частину ураженої кістки і встановили надрукований імплантат, який роститиме разом, ростиме разом із хлопчиком. Оперували дитину лікарі з Львова, Києва, з Івано-Франківська. Як усе відбувалося, розповість Анастасія Ярмоловська.
Богданчику Мартинюку вісім років, хлопчик з Івано-Франківщини. Дитина вже вдруге бореться зі страшною недугою. У три роки йому діагностували рак печінки. Тоді він мав складну операцію з видалення пухлини разом із жовчним міхуром. Згодом хлопчик пішов до школи та важке захворювання знову наздогнало. Цього разу рак уразив кістку.
Просто прийшов зі школи додому і сказав, що болить ножка. Це один день. І може так раніше говорили, ми навіть не звертали на це уваги. Ніби думали, що таке вдарився, футбол, ще щось таке, велосипед. А потім побачили набряк. І зразу звернулися до нашого лікаря. Зразу зробили ем ер те і зразу показали, що є проблемка.
Богдану діагностували саркому Юїнга. Це тип раку кістки, який найчастіше трапляється в дітей та підлітків. Злоякісна пухлина вразила двадцять вісім сантиметрів стегнової кістки хлопчика. Щоб зберегти ногу дитини, об'єдналися лікарі з різних міст України. Медики видалили уражену частину та вживили на її місце імплант.
На перше питання у батьків стояло, чи залишиться кінцівка. Ми все зробили, щоб вона залишилася. У нього дуже багато мрій, планів на життя, і ми постараємося йому втілити їх, щоб дуже хороший, мудрий хлопчик.
Імплант надрукували київські інженери на три де принтері. Вони створили три варіанти різної довжини з огляду на те, що дитина буде рости.
Потрібно було розрахувати декілька варіантів, тобто ми перестрахувалися, маємо три варіанти на різні випадки. Приблизно місяць ми проєктували і десь два тижні це готувалося, виготовлялося. Але це повністю робиться в Україні українськими спеціалістами на українських виробництвах.
Богдан уже повернувся додому у Івано-Франківськ та продовжує лікування. Попереду в нього кілька курсів хіміо та променевої терапії, а також трансплантація кісткового мозку.